От, ну як ти гадаєш, Юла, їжачкові б сподобався цей мультфільм?
Звичайно, сподобався, Піку. Звичайно, за кольором він би не розрізнив його, оскільки він підсліпкуватий трішки. А ось прибіг би обов'язково на твої солодощі, тому що в нього дуже добре розвинутий нюх та на слух, оскільки він же чув мультфільм.
Слухай, а чому у нього такий зір поганий? Можливо, його треба морквою підгодувати, щоб вітамінів для зору побільше було.
Піку, якщо ти хочеш його підгодувати, то краще принеси йому молочка.
А він обожнює молочко?
Так, і м'ясо.
І м'ясо.
Так.
Слухай, а я йому на гілочки поставлю пляшечку молочка і хай додому несе, як яблучка він носить на колючках.
Піку, він нічого не носить.
То як у всіх картинках намальовано, як їжачок на голочки, собі одягає грибочки, яблучка і ходить. Фу-фу.
Піку, це також вигадка. Насправді їжачок нічого не носить. І голок в нього 10 тисяч, які завжди оновлюються, тому йому дуже важко щось носити собі на спинці.
Тобто іноді він втрачає всі голочки?
Ні, Піку, всі він, на щастя, не втрачає. Голочки в нього оновлюються поступово.
А як у ялинки?
Так, майже так. Одна випала, інша відростає. І ось.
Хе? Слухай, а ти кажеш, що він навіть м'ясо є. У нього такий маленький ротик. У нього що там є зуби?
Піку, звичайно, в нього як у людей. Ну, трішки більше 36 зубів.
36 зубів в тому маленькому ротику?
Так, і вони дуже гострі.
Тоді зрозуміло, як він їсть. О, слухай, так цікаво всього дізнаватись про їжачків, бо я, чесно кажучи, гадав, що вони небезпечні для мишей і не підходив навіть до них.
До речі, Піку, а коли ти їх найчастіше бачив?
Влітку вони приходили до бабусі. До речі, я б хотів їх побачити взимку, тому що взимку їх видніше. На білому сніжкові, бачиш, їжачок іде. Але я ніколи їх не бачив.
А все тому, що, Піку, вони сплять.
Як ведмедики?
Так, вони сплять 128 днів.
Ого! Тобто вони спадають в сплячку, накоплюють собі той жир, як ведмедики, і теж сосуть лапу.
Ні, Піку, у них така є цікава особливість, що коли вони сплять, вони дихають лише 8 разів на хвилину.
Тобто у них уповільнюється дихання?
Так. І спадає температура тіла до 2 градусів тепла.
А звичайна яка?
А звичайно 34.
З 34 до 2?
Так. Так, а дихають зазвичай вони 40-50 разів на хвилину.
А так, 8. Слухай, якщо я взимку побачу десь сплячого їжачка, я можу подумати, що він загинув.
Так, тому краще його не чіпати.
Хай він восени прокинеться і з ним все буде добре.
Так, але прокинеться він надзвичайно голодний.
І що, його треба скоріше годувати?
Піку, він сам собі знайде їжу, тому що перші 2 дні або 3 він у пошуках їжі, і до нього також краще не підходити.
А коли він наїсться, от тоді вже може з тобою поговорити і мультфільм подивитись.
Так.
Слухайте, друзі, тепер я мрію познайомитися з твоїм другом їжачком і хочу з друзями його зі своїми познайомити. Хочу, щоб вони намалювали йому щось прикольне. І, до речі, друзі, тепер не малюйте їжачка з яблучком на голочках, бо знаєте ви тепер, що такого не буває.
Так, і можна намалювати їжачка та піка, тому що всі тепер знають, що їжачки мишей не їдять.
Що? Так що ми тепер з ним будемо друзі. То чекаю ваші малюнки, я, їжачок, ну і, звичайно, ви. До нових зустрічей.
Бувайте, друзі!